Після війни в нас з'являться, і зараз, після перемоги, в нас з'являться нові скульптури, які теж будуть розповідати про цю подію, про цю історію в нашій країні.
Чернівці в лідерах серед українських міст, де знесено найбільше російських і радянських пам'ятників. В той час, як зникають одні, з'являються інші. Ось до прикладу. Це пам'ятник Сидору Воробкевичу. У Чернівцях він найновіший, адже відкрили його кілька тижнів тому біля університету.
Він співіснує разом з іншими мешканцями міста. Ще раз розповідає, що ця людина тут жила, вона тут формувала і культуру. Сидір Воробкевич, він був і музикантом, і письменником. І це теж спонукає до вивчення історії.
Пам'ятник Воробкевичу в місті був і раніше, але він мав зовсім інший вигляд і знаходився у сквері. Після реконструкції скверу місто отримало і новий монумент – Сидір Воробкевич у повний зріст із книгою в руках. Саме таким було бачення скульптора, щоб пам'ятник був серед людей і став контактним.
Скульптор не працює окремо від середовища. Він має знати, де його скульптура стоїть. Він має контактувати і спілкуватися з архітектором, який має погодити розташування тої чи іншої скульптури. Я кажу про історичний центр міста, про великі площі, про вулиці.
З появою нового пам'ятника Воробкевичу у місті одразу ж з'явилося чимало дискусій. Одним скульптура подобається, інші ж її розкритикували. Дискусії тривають і донині, а паралельно відбуваються незворотні зміни.
Вони постійно змінюються, ці пам'ятники, і в наш час, от в час такого військового, ну, жорстокого світу, ми, звичайно, маємо позбуватися, і ми маємо ту ідеологію радянську в монументах знищити, тому що ми з часів незалежності України намагаємося все ж таки виборювати свою історію, свою культуру і намагатися світу в пам'ятниках показати, чим ми маємо гордитися. І туристи, які до нас приїжджають, вони мають бачити цих постатей наяву, щоб зрозуміти, як ми виборювалися, створювали, верніше, свою Україну.
Не лише бачити, а й дізнатися цікаву інформацію про пам'ятник. Тут є два QR-коди, які можна відсканувати і прочитати про Сидора Воробкевича українською та англійською мовами. І ще одна фішка, про яку мало хто знає. На підошві у Воробкевича є написаний текст. Його можна побачити або за допомогою дзеркала, або простіше, за допомогою фронтальної камери на смартфоні. Круто! Це дійсно працює. Хочете побачити і ви? То хочеш до Воробкевича.